І так, міняємо нового смесителя. Да, а чому міняємо? Тому що він вже прокапував. Дружині на день народження діти подарили. Шланги, як завжди, короткі є. Прийшлося купляти нові. Метрові. От треба підключити он туди. Невдобно зроблено, але дирку розширив. Один кран закривається, другий ні. Ну, не буду я з ним морочитися. Хай не закривається. Як треба буде щось підтягнути, поміняти, знову спустимо воду. Да й будемо. Но, кається, що там? Поміняв шланги, поставив, то дивіться. Да й це, да й все. Еге. Я считаю. Ребус. А о. О. Ось сюди треба його продіти. Ось сюди продіти. І закрутити. А як друге закрутити? Не пролазить. О! А тепер ребус розказую. <laughs> Я його ніколи не міняв, не ставив. Це нова така конструкція. А тепер дивіться, що треба. Оба! А тепер треба це все відкручувати. Хотів заматягатися, але не буду. Тепер треба відкрутити цю згона цього. Открутити обратно знову одного шланга. Опустити його донизу. Там просадити оцю балду, воно кажеться удобно. Але там треба просадити ту балду, тоді знову того шланга поцілити туди в ту дирку і знову його зажати. Ну, якось так. Зараз попробую вам його показати, тільки вас поставлю якось, щоб було видно.